Фармадол. Забудь про головний біль.
У мене непогано.
Скільки?
20 градусів.
Тепло, але без світла. Так ситуацію у своїй квартирі описує киянин Леонід. Незважаючи на обставини, чоловік каже, що якщо навіть буде холодніше, то просто буде тепліше одягатися. Зовсім інша ситуація у ще одного киянина Віталія.
Градусів 5.
Серйозно?
Да.
Невдале планування кімнати, а також не нові вікна та балконні двері, плюс ледь теплі батареї. Як результат, хлопцю доводиться спати у спальному мішку.
Ну, в спальнику тепло, я ходжу в гори, в походи і знаю, що спальник – це класна штука. І ще пальничком користуюсь, коли нема гарячої води або світла, щоб нагріти воду.
Коли включене опалення і є світло, ну, я думаю, десь 19. Коли немає, то, звичайно, це, мабуть, 15-13. А світло відключається два рази на день по 7, по 5 годин.
Тому Наталя, щоб не мерзнути, разом з двома дітьми започаткували гарну традицію.
Ну, якщо плюс 15, плюс 13, ми одягаємося і йдемо гуляти на двір. <laughs> Я вам чесно скажу, ну тому що без світла вдома довго не висидиш.
Систематичними вимкненнями світла живуть й жителі Дніпра, де в багатьох районах міста разом з електроенергією тікає і тепло.
Ми зігріваємо теплими халатами, світерами, придбали сухий спирт для розпалювання вогню. Та ходимо в пункти незламності в випадку, якщо там зовсім нема можливості ще зарядити.
Нічим не краща ситуація й у Харкові.
Кожного дня у нас вимикається світло приблизно десь на 3-4 години.
Так відбувається по декілька разів на день.
Ця ситуація не настільки радісна для тих, хто має маленьких діточок. У них зі світлом вимикається і вода, і тепло.
Енергетична інфраструктура Хмельниччини тричі за останні 2 місяці ставала ціллю ворога. Тому зараз там теж не найкраща ситуація зі світлом і теплом.
Я живу у приватному будинку, у нас два котли, твердопаливний і газовий, і начебто все добре. Ми якось застраховані, але ні, оскільки два котли працюють від насоса, а коли немає світла, будинок холодний.
Але для таких випадків, коли зникає світло і тепло, у Вікторії є свій алгоритм тепла.
Теплі светри на кшталт цього, гарячі чаї і ритуал перед сном не тільки цієї зими, а всіх попередніх – це пляшки з гарячою водою.
Якщо говорити про зимову погоду, то допустимий рівень температури для жилих приміщень, тобто для кімнати, мінімально 18 градусів. Для нежилих приміщень, тобто кухня, коридори і так далі, то 15.
Це якщо говорити про ідеальні умови, але на сьогодні ми мусимо відштовхуватися від нових реалій.
Низька температура може призводити до переохолодження організму, це по-перше. По-друге, знижувати імунну систему і сприяти приєднанню різних бактеріальних інфекцій.
Тому, аби цього не сталося, є ряд рекомендацій, які допоможуть вам зігрітися.
По-перше, це теплий одяг. Причому одяг потрібно обирати з натуральних тканин.
З цієї ж категорії теплого порятунку термобілизна.
Термобілизна – це добре, але треба, щоб вона була з натуральної тканини, тому що є синтетична, це більш дешевий варіант, але вона може зашкодити.
Чому? В синтетиці тіло починає більше пітніти, відбувається неправильний теплообмін, а ще від неякісної білизни може бути алергічна реакція. Тому якщо все ж вирішили купувати цей атрибут, орієнтир ціни якісного продукту стартує від 800 гривень.
Пити багато теплої рідини. Це також дуже допомагає. Що можна пити? Ідеально, якщо це буде натуральний природній чай. Наприклад, чай з імбирем і лимоном. Він не тільки зігріє, а ще й допоможе укріпити імунну систему і додасть наш організм вітамін С.
Але найбільше тіло мерзне вночі, коли сповільнюються всі головні процеси життєдіяльності. Тому тут уже варто підходити комплексно.
Грілки плюс спальники, ну і термобілизна з натуральної тканини – це чудовий метод не втрачати тепло.
Спальні мішки дійсно стали одним з найпоширеніших методів для обігріву серед українців. Їх можна придбати або в спеціалізованих туристичних магазинах, або в інтернеті. Але на що варто звернути увагу, вони є літні і зимові. Від класу їх типу залежить нижня межа критичних температур. Ну і ціна. Зимові стартують від 2000 гривень, а далі ціна тікає за обрій. І ще одне. Вночі у нас найчастіше мерзнуть кінцівки. Тому
Шапка, носки і рукавички додатково до всього загального одягу і буде чудовий варіант.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.